Щас би хотів трошки пожалітись. Ну як пожалітись? Е, мислі вслух. М, Приїхала людина перебить втулки, ну, зробить, підігнати. Е, хто знає, що це порося. Е, привезла втулочку оцю у вас медною, на медним напиленням, ну таке як МТЗовські шатунні, ну, поняли. І отаку втулочку цю нижню. Ну, якби проточив порося, вирівняв, вироботку сняв, підігнав втулки, все зробив. І якби коли різалась втулочка, оця нижня, вона медна йде. І, ну, типу, як спросили мене, ну, це не звучало як, як вопрос. Це більше було як претензія, тому що торець втулки, ну, я її протачував, все, і торець, і внутрішність блистіла. Блистіла по такому методу. Пешку виключимо. А якщо подивитися в темноті даже тако, то воно смахує, ну, смахує, ну, в натурі смахує на щось типу алюмінь, таке во. І була претензія, що я поставив туди якусь, ну, ви поняли. Попитався об'яснити, навіть взяв щось таке процарапав, ну, видно, стружка така жовтовата, ну, бесполезно. Ще що би хотів показати колхоз, колхоз. Е, но можете кидати камнями, можете, ну, діло ваше. Значить, є у нас така от втулочка, вона така блатна. Це то, що ви бачили. Це з якогось маслонасоса, не знаю. Е, і в нього є така лиска. Нам треба цей діаметр наружний зробити втулки. Їх трошки є у нас. І якби нікуди воно не йде. Но з такою маленькою доработкою воно піде. Е, можна було би сказати, що це тупа затея. З одної сторони соглашусь, тому що оця присадочка, яку ми наварюємо, вона є така, курва, трошки задорога. Це є, тут нема маркировки на неї. Медно-нікелев, медно-нікелева сплав, е, яку ми варимо. Е, отаке воно цвіт таке має. Вариться нормально, всі діла. У нас тут трошки його ще залишилось. Такий во він. Смахує на присадку стальну. Да, дуже схоже. Ну, це звичайна сталюка.
Ну, короче, алюмінь. Так, значить, є у нас така ось о, такі запчасті, які треба буде трошки підшаманити, які ми вже шаманимо. Ось ми бачимо оцю втулку, яку нам треба зробити. Фокус. Яка тут уже розбовтана. Як так, як так показати? Ну, понятно. Цю ми вже ось вибили. Ну і ось ми маємо вже почти, як почти, почти готову. Тут бачимо, трошки у нас не взяло. Чуть-чуть. Ну, у нас цей торчик у нас не базовий ні в якому месті. Е, це то, що ми наварювали. І тепер дивимося. О! Видно, да? Хто не знає, той не пойме даже. Е, така втулочка. Тут видно вироботку, тут товще. І цей. Що ми тут маємо? Тут так, ми чуть-чуть зробили більше. Ми зробили тако. А тут що у нас? Тут зробили тако. На валу тридцять три, двадцять один, двадцять п'ять скаче воно. Ну і таке. Тут трошки теж лишилося ось. Ну, і ця блямба. Не хотів вже спускати в стружку цей буртик. Рішив тут оставити. І вийшла така втулочка. Тут два і вісім має. Ми зробили десь три і один тако. Чи навіть три і два, я не пам'ятаю, скільки там вже. три і два. Тут два і вісім, но походу по заводу тут було, наверное, більше. Да. А тут ми бачимо такі ось вкоцки.
Бо робило воно на ось таких подшипниках. Це подшипник з редуктора. З редуктора. Це з хвостовика подшипник найбільший. І в ньому є ще така проблемка. Ця вся стружка. Та що таке? Ця вся стружка пішла туди, куди ми бачимо. Цей. Тут на отблиски видно ями. Цей самий живий. Це їх два на планетарки. Це на хвостовику і це на хвостовику менший. І в ньому теж тут біда. Коротше, варимо, верніш, не варимо, бо цей, вона вся пориста. І лізе дуже сильно ото масло, яке там сидить в порах. І ніфіга воно не вариться. А так плюється. Ну, зараз все побачите самі. Зараз нормально, нормально. І полізло. І полізло диміти. Полізло диміти. Коротше, а це скільки вже масла вилізло з неї. З одної сторони і добре, що воно так напитує, а з другої сторони так воно горить і горить, не перестає.
Так, значить, царапаємо головочку. Я не знаю, то ли мерседеський старий. Не вникав, якщо чесно. Ну, вроде як мерс. Бо в нього такі длинні е, постелі коленвал, розпредвала. Ну, це не інтересно. Інтересно то, що у нас є форкамери і цей. А як ми знаємо, фрезерний їх не сильно любить. Ну, як оказалось, в чугунних бошках він ще більш-менш переварює. Ну, різець ступеньки, вже ми пройшли сюди, бо форкамера куво стоїть трохи. Здерли, збили вершки усьо, а потім вже вернулися цей. Ну, бачимо, тут взяло, зараз побачимо, як вийде там. Ну, так от. Тут ями такі. Типа юмза, типа юмза. А хоча ні. Трошки не то в юмза. Ну, що маємо, то маємо. Воно, позбивали вершки форкамер. Бо вони трошки, ну, вже увігнуті, ясне діло, раз тут такі ями. Такі діла. Ну, а тут батя сидить, шкребе оце от чудо. Щось воно таке інтересне, все намагнічене. Чого непонятно. Роздираємо сперва одну сторону. Ця була сама хужа. Роздерли тако, вони, бачите, всі намагнічені. Стружка висить там. Хоча не набита, ні нічого, просто вона висить. Бля. Блядство, воно почало крутитися. Фу, диви як вовремя. М.
Да. Да. Ну, тут уже все. Тут наши компетенции, все. Сейчас би могло бути набагато інтересніше.